Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Сьогодні я знайомлю вас зі страховим продуктом за допоміжними ризиками страхування на випадок хірургічного втручання внаслідок діагностування онкологічного захворювання. Особливістю цього продукту є те, що він пропонується виключно в рамках спеціальної пропозиції від компанії існуючим клієнтам. Це означає, що самостійно його придбати за межами такої пропозиції неможливо. Даний продукт пропонується клієнтам на річницю дії договору страхування протягом 2024 року. Цей продукт дітям та дорослим у віці від 1 до 69 років, а максимальний вік на дату закінчення його дії становить 70 років для дорослих та 23 для дітей. Строк дії продукту фіксований – 10 років. Страхове покриття становить 100 тисяч гривень, а страхова премія – 500 гривень. Даний продукт надає страхове покриття на випадок хірургічного втручання внаслідок діагностування онкологічного захворювання та передбачає виплату 100% страхової суми у разі проведення хірургічного втручання наслідок діагностування злоякісної пухлини. При цьому в разі злоякісних неінвазивних пухлин, карцинома інсіту, прикордонних пухлин та пухлин з низьким злоякісним потенціалом виплата складе 25% страхової суми, а в разі немеланомних пухлин шкіри – 10%. Слід пам'ятати, що після здійснення будь-якої страхової виплати цей страховий продукт припиняє свою дію. Бажаємо зважених рішень разом з компанією MetLife.